Друзі, всім привіт! Як завжди, виходжу на зв'язок. Сьогодні ось я вийшов, дивіться, яка краса. Снігу навалило ще більше. Все, як бачите, по кисть. Так. Снігу десь сантиметрів вже 20 навалило заметами, там десь ходив далі коло полів, там взагалі аж по пояс снігу, то ледве ще сюди дійшов, реально тут ще й йти мені з дому десь, певно, кілометрів 3-4 саме менше в таку місцевість. Так. Там, до речі, часто мені казали, що це не ліс, як я то називаю лісом. Так, я не спорю, це не ліс, це як польовий ліс, бо тут дерева невеликі, або це молодий ліс, як правильно назвати. Ну, але що є, то є, бо я вже казав, до справжнього лісу мені трохи проблематично добратися. Тому виходжу ось в такий, як то кажуть, молодий лісок. Але все, дивіться, реально снігу стільки навалило. Так, друзі, а про що я сьогодні хочу поговорити? Бо я щось так про інакшу, як то кажуть, тематику погоди почав говорити і лісу. Так. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, я думаю, досить актуальну для всіх і для багатьох. Особливо ті, що не оновили дані, ті, що в розшуку, так, ті, що не мають ні резерву плюс. От це навіть таке не тема, а більше як питання, можливо, хтось якось це питання вирішував, комусь, можливо, давали бронь, відстрочку. Ну ось, коротше, чи реально отримати відстрочку, бронювання, будучи, як то кажуть, в розшуку, як вони кажуть, так, не маючи ні резерву, ні оновлених даних, чи після сплати штрафу, типу, можна буде якось оформитись так, на роботу, так, чи якусь відстрочку собі оформити, чи взагалі це можливо. Все, друзі, я реально хотів сьогодні про це поговорити. Звичайно, кажіть, чи це можливо взагалі, чи неможливо. Бо я реально просто тут більше як питаю, так знаєте. Точної відповіді я не можу сказати, бо я питав одного разу, так, хотів на одне підприємство, так, ну, на роботу піти, так, там давали, казали, бронювання. То я розпитував, чи дадуть бронювання, якщо, типу, ну, не маєш цього резерву плюс, не оновлені дані, то вони сказали, що ні. Каже, ми беремо тільки в тих, в кого все в порядку з документами, бо, каже, щоб не мати, як то кажуть, в подальшому проблем, як то кажуть, ні собі не мати проблем, ні вам не мати проблем, так, бо можуть реально і в будь-який момент це бронювання зняти такій людині, вони казали, і можуть якби проблеми бути з самою фірмою. Тому казали, ліпше мати всі хороші, як то кажуть, документи, і тоді приходити і оформлятися на Ну, на фірму і отримувати бронь там чи відстрочку, чи що там дають. Одним словом, ось так сказав. Друзі, я не знаю, ви кажіть, як вас, чи можливо хтось з вас оформляв відстрочку чи бронь, будучи, повторюю, не маючи ні оновлених даних, не маючи резерву, ну і будучи в розшуку, так би мовити. Бо вони, там я чув місяць тому, вони сказали, що є такий законопроект на 45 днів, ті, що в розшуку, ті, що не мають резерву, їм можуть дати бронювання, але вони мають за 45 днів, типу, ну, всі проблеми вирішити, так, умовно, з'явитися в ТЦК, оновити дані, ну і одним словом, вся ця двіжуха, всі ви знаєте. Але тут в мене питання таке нескромне, чи це не ловушка, що просто ось тобі дадуть бронювання, дійсно 45 днів, ти за 45 днів це маєш все встигнути, так, і в чергу попасти. Тому що реально черги страшні теж в ТЦК, там людей стільки на відстрочку, всі ці там студенти, ті, що там оформляють на критичних тих всіх підприємствах, так. Ну, ще це реально треба ще за тих 45 днів встигнути, і вони, можливо, на це і розраховують, що людина за 45 днів не встигне. А вже, як то кажуть, вона в обліку вже буде десь там на роботі, десь вже їй там бронювання дадуть, вже її дані, як то кажуть, запишуть. І потім вийде ловушка, або просто взагалі ще банальніше. Просто банально можуть, ну, просто прийдеш в ТЦК, скажеш: о, я по цьому новому законопроекту хочу вирішити всі свої, як то кажуть, проблеми, сплатити штраф, що я не оновив дані. А вони скажуть: опа, а ми тебе чекали. І все, і до побачення, так? Ну, друзі, дуже цікаве питання, не знаю, чи можливо це, чи ні. Чи це просто ловушка, чи це вже все втрачено. Тому що реально все дані не оновлені. Я думаю, багатьох, я думаю, десь там казали, стільки там десь 6 мільйонів не оновило людей даних, так? Це, можливо, ті, що ще за кордоном вони рахували. Ну так, я думаю, десь мільйона, напевно, 3-4. Це точно не оновлено даних в Україні. Як таким людям чи реально можна якось забронюватись, можна якось отримати відстрочку, навіть якщо ти оновиш дані, ти резерв плюс скачаєш, ну, в принципі, от зараз навіть скачаєш резерв плюс, так? Ну, а що далі? Типу, ну там виб'є, ви в розшуку, вам штраф, заплатиш штраф, оновиш дані і що? Ну, типу, нічого не зміниться. Тому що казали, що навіть якщо ти штраф оплатиш, то, звичайно, через годину знову виб'є, що ви в розшуку. Тобто приколу в цьому немає. А як це реально зробити так, щоб тебе зняли з цього розшуку і забронювали, коли ти ось, як то кажуть, не оновив всі ці дані, так?
Не пішов на ті всі правила, які вони придумали, так, для громадянинів. По Конституції, так, як вони кажуть. Ну, я не знаю. Тут реально просто велике питання. Тому, друзі, реально пишіть, чи можливо це якось юридично, законодавчо, коли ти ось в такій ситуації, так, якось просто оформити це бронювання, відстрочку, так, вирішити ці всі проблеми по цьому новому закону, навіть що вони прийняли, бо реально питання дуже цікаве, думаю, багато багатьох цікавить це питання. Тому, друзі, пишіть, звичайно, давайте якісь поради. Кажуть, будемо сообща ділитися, як то кажуть, своїми проблемами і вирішувати ці проблеми, тому що реально дуже цікаво, чи можливо це все. Так, друзі, хочу ще також подякувати ті, хто вчора мені задонатили, так. Ну, не буду я їхнє ім'я, прізвище називати, можливо, вони не хочуть, щоб я їх назвав, це так, знаєте, можливо, в межах анонімності, але кожен знає, хто мені донатив. І тому я їм дуже-дуже щиро вдячний. Реально, в такий час така підтримка дуже дорого стоїть. Тому велика моя подяка вам. Дякую, що ви, як то кажуть, частинку своїх грошей передали мені в цей важкий час. Звичайно, я надіюсь, передам я якусь свою частинку якимось іншим нуждаючим людям. Дуже вам дякую всім, хто донатить, щиро сердечне. І всім, хто підписується на канал, всім, хто ставить лайки, всім, хто коментує, також всім дуже велике-велике дякую. Тому що в цей час реально це дуже велика підтримка і дає якусь надію реально просто жити в цьому всьому світі, виживати в першу чергу. Тому що навіть з тих донатів щось собі банально куплю, хоч якісь продукти. І того іншого вже якось, як то кажуть, переживу цю зиму. Оце реально цю зиму саме головне пережити. Друзі, це реально дуже важко. Сніг, як тут бачите, в коліно, морози б'ють страшні, заказують мінус 20, ну я це вчора казав на відео, так. Сьогодні також дуже холодно, вже мінус 5 навіть в день, вночі мінус 10, сніг просто падає безпреривно. Така зима, звичайно, давно вже в нас такої зими реально не було. Реально якась зимова прям сказка, як то кажуть. Тому, друзі, ось нині таке відео зняв. Ще раз, як то кажуть, пишіть свої відповіді на це таке питання, так, чи можливо отримати цю бронь, відстрочку. І ще раз і ще раз дуже-дуже щиро сердечно дякую всім, хто мені донатив. Реально, це дуже, як то кажуть, підтримує мене і мотивує продовжувати далі жити і знімати для вас нове і нове відео. Всім вам, друзі, дякую, всім вам щасти, всім нам миру і всім до побачення.